Всім привіт! Я Віра, копірайтерка компанії I T Specialist, і сьогодні ми поговоримо про програмний продукт I T S Compliance. Отже, що це таке і для чого він нам потрібен?
Привіт, я Сергій Потапов, директор з розробки програмних продуктів компанії I T Specialist, і сьогодні спробую дати відповіді на ті питання, які цікаві про наш продукт. Отже, що це і для чого воно потрібно?
І до чого тут взагалі аудит відповідності?
Ну, давайте почнемо спочатку. А, існують такі сфери діяльності, які а, дуже сильно зарегламентовані, да, які описані неймовірною кількістю різноманітних стандартів, як міжнародних, якихось галузевих, державних. А, туди ж ми можемо віднести і внутрішню нормативну документацію, яка існує в будь-якій великій серйозній організації. І всі ці стандарти потребують регулярної перевірки відповідності, тобто наскільки компанія відповідає тим чи іншим вимогам даних стандартів. І ось ця процедура аудиту, вона існує постійно, вона існує багато років і дуже часто є необхідною умовою для того, щоб організація могла взагалі продовжувати свою діяльність. Ну, з таких найбільш яскравих прикладів це аудити пі сі ай ді ес ес, аудити на відповідність стандартам захисту даних платіжних карток. Будь-який банк, який обслуговує платіжні картки, чи будь-який, будь-яка компанія, будь-яка організація, яка обробляє дані платіжних карток, обов'язково мають проходити аудити на відповідність вимогам такого стандарту. І подібних стандартів, які потребують перевірки відповідності, для великої організації їх можуть бути там десятки, і це абсолютно реально. І тут ми маємо сказати, що самі по собі аудити – це є процедура не страшна, а зазвичай вона проходить дуже просто. Да? Аудитору потрібно надати докази того, що компанія дійсно виконує вимоги стандарта, і це можуть бути як якісь документи, якісь показані а, табличні дані, якісь скріншоти, звіти і так далі, і так далі. І після проведення інтерв'ю з різними працівниками, а, знову ж, організації, аудитор робить висновок, чи ви відповідаєте вимогам стандарту, чи ні. Але зазвичай а, подібна історія займає дуже багато часу і потребує дуже великих зусиль для того, щоб підготувати всю-всю-всю необхідну інформацію, необхідні докази для того, щоб аудитор отримав кваліфіковану відповідь на свої запити. І зазвичай, ну, якщо от говорити, наприклад, про банківську сферу, то аудити на відповідність стандарту пі сі ай мають проводитись щорічно. І це займає величезну кількість зусиль працівників банку на те, щоб надати всі необхідні документи і підтвердження відповідності. А це надихнуло нас на думку про те, що давайте спробуємо спростити життя, спростити ці аудити, і а, ми придумали продукт, який допомагає а, проходити подібні аудити, а, фактично генеруючи всі необхідні дані, всі необхідні підтвердження, які є чітко структуровані, розбиті по вимогах, по розділах кожного необхідного стандарту. І тоді сам процес аудиту відбувається достатньо просто, що аудитор просить надати докази відповідності по відповідній, по якійсь вимозі, і вони легко можуть бути знайдені і продемонстровані аудитору.
Давайте почнемо ще з базового базового. Це для бізнесу є необхідністю чи потребою, чи саме аудити?
Існують такі бізнеси, для яких відповідність вимогам стандарту є необхідною умовою. Да? От ми говоримо не тільки про банки, але якщо ми говоримо про кібербезпеку, зазвичай саме банківська діяльність вимагає обов'язкового підтвердження проходження цього аудиту.
Це ми говоримо не тільки про банки.
Але ми розуміємо, що існують інші галузі, в яких відповідність вимогам стандартів кібербезпеки є обов'язковою умовою для операційної діяльності тої чи іншої компанії.
І тоді для того, щоб більш розжувати, як саме комплаєнс може допомогти в цих всі аудити відповідності?
Окей. Це є спеціальне рішення, яке фактично збирає і обробляє контроль відповідності. Да? Тобто, якщо так от зазирнути в архітектуру, як це все влаштовано, ми говоримо, що у нас існує стандарт. Стандарт складається з певного переліка вимог, і, відповідно, кожна організація, яка має надати докази відповідності виконання певної вимоги, має з іншого боку налаштувати так звані контролі. Да? Тобто, що ми маємо проконтролювати в нашій організації, причому як з точки зору організаційних контролів, організаційних якихось моментів, так і з точки зору техніки, технічних моментів, для того, щоб генерувати докази відповідності вимогам.
Угу.
Відповідно, I T S Compliance як продукт допомагає налаштувати правильно контролі і а, забезпечувати фактично в режимі, наближеному до реального часу, до реалтайму, а, дані про рівень відповідності кожного окремого контролю. Ну, най-, найпростіший приклад. Да? Е, існує вимога в певному стандарті, що на робочих станціях мають бути встановлені антивіруси. Да? Якщо у нас маленька компанія, в якій десять комп'ютерів, це можна пройти і побачити якби, ну, на власні очі, що це дійсно виконується. Але якщо організація є велика, кількість комп'ютерів вимірюється тисячами, а антивірусів є декілька і так далі, надати докази того, що вимога виконується, стає неймовірно складно просто через величезні масштаби а, трагедії. І тоді I T S Compliance, правильно налаштований, збирає з різних систем дані, які фактично підтверджують, що да, на сьогоднішній момент в компанії а, активовано дев'ять тисяч сімсот сорок чотири ноутбука, на яких встановлено дев'ять тисяч сімсот сорок три антивіруси. Да? І тоді ми можемо з одного боку сказати, що ми виконуємо вимогу на дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'ять відсотка, але той один нещасний комп'ютер, на якому антивірус в силу якихось причин не встановлений, він одразу стає нам видимий, і ми можемо щось зробити, зробити якісь заходи для того, щоб усунути невідповідність і, відповідно, надати докази того, що конкретну вимогу ми правильно виконуємо.
А, а, ви казали про на маленьких, в маленьких компаніях десять комп'ютерів видно, виконуються чи не виконуються вимоги. Тобто це рішення підходить тільки для великих підприємств, компаній, чи можна говорити про середній бізнес так само?
Ну, тут хороше питання, що ми будемо називати середнім, але я би так сказав, що якщо в компанії А є а, дійсно вимоги а, відповідності якимось стандартам, і вони а, є важливою умовою бізнесу, перше.
Середнього розміру.
І друге, якщо інфраструктура ай ті і, відповідно, інфраструктура кібербезпеки є достатньо ем, велика, то вже впровадження подібної системи дає свою вигоду просто за рахунок того, що ви починаєте економити велику кількість годин ваших працівників на те, щоб вони не намагались знайти в різноманітних базах підтвердження відповідності, а щоб вони безпосередньо займались своєю операційною діяльністю, да, Реагували на інциденти кібербезпеки, налаштовували нові системи захисту, а не займались ручним пошуком в якихось екселівських табличках даних, які вже могли і застаріти.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що це, по суті, автоматизація процесів відбувається?
Автоматизація процесу проходження аудиту, да, можна сказати, що це допомагає це зробити.
І тоді, якщо ми говоримо не про конкретний розмір компанії, яким це потрібно, це ми говоримо більше про те, яким компаніям це потрібно. Не тільки банки, не тільки критична інфраструктура, але й тим, хто просто дбає про кібербезпеку, чи якісь інші критерії.
Хороше питання. Я би сказав так, що існують бізнеси, які не можуть операційно діяти, якщо вони не мають підтвердження відповідності, і таких дійсно є, ну, не так вже і багато. Але існують такі організації, які для себе визначили, що для нас важливо мати відповідність вимогам певного стандарту. І якщо це так, компанія може добровільно взяти на себе подібні зобов'язання, але якщо вона вирішила, що це потрібно робити, ну, умовно, ви українська компанія, яка хоче працювати на ринках Європи, і ви попадаєте вже під регулювання європейського законодавства і приймаєте для себе рішення, що ми точно хочемо отримати сертифікат відповідності вимогам стандарту, наприклад, джі ді пі ар. Да? І тоді вам доведеться проходити цей аудит. З одного боку, ніхто не змушує вас це робити, з іншого боку, це є а, ну, задача для вашого бізнесу, і якщо це так, то а, наше рішення допомагає ці аудити проходити значно швидше.
А тоді давайте поговоримо про, якщо компанія вирішила, що необхідний продукт, наскільки його легко розгорнути? Це потрібна спеціальна якась команда, компанія?
Сам по собі продукт розгортається достатньо швидко, ну, я би так сказав, що фактично за лічені години. Але далі наступає достатньо а, тонкий і тривалий момент налаштування контролів, про який я говорив трошки раніше. І ось це налаштування контролів, воно, ну, скажімо так, займає трошки часу.
Угу.
Е, ну, якщо от навести приклади, стандарт пі сі ай ді ес ес складається з двохсот п'ятдесяти вимог, і от в банку кількість контролів, яка має закрити питання відповідності вимогам, ну, це буде приблизно тисяча контролів. І от ці тисяча контролів в кожному банку будуть свої індивідуальні. Ну, да, десь серед них будуть якісь схожі, наприклад, Має бути контроль, що у нас є політика інформаційної безпеки як документ, що він є валідний, що він є затверджений належним чином і так далі, і так далі. І такий контроль практично в кожному банку буде повторюватись. Да? А бувають технічні контролі, які є специфічними і стосуються інфраструктури саме конкретно цієї організації. І от налаштування технічних контролів, воно, ну, трошки займає часу. Але, як показує практика, подібні налаштування можуть бути виконані за, ну, назвемо так, обережно, два-три місяці. Після чого організація, яка отримала цей інструмент, в режимі реального часу бачить всі рівні відповідностей по всім контролям і чітко розуміє, наскільки вона виконує як стандарт в цілому, так і кожну окрему вимогу, і може сфокусуватись на тому, що є найбільш критичним, найбільш важливим для а, сфокусування своїх зусиль на усунення невідповідностей.
А тоді ще таке питання, е, хто саме в компанії це буде бачити? Це продукт більше для власників бізнесу чи для керівників е, відділу інформаційної безпеки?
Ми собі так уявляємо, що ключовим користувачем є Chief Information Security Officer, C I S O, але в різних організаціях це може бути налаштовано по-різному, а вже топ-менеджери, вже бізнес-керівники можуть бачити якусь агреговану звітність, яку продукт так само може надавати. Але ми вважаємо, що це в першу чергу інструмент керівника кібербезпеки.
А, м, говорили про терміни е, впровадження, е, якісь етапи. От, наприклад, е, в- керівник вирішив, що потрібен цей продукт. А, як е, відбувається от, власне, процес встановлення, домовленостей? Е, і чи потрібна для цього ще якась технічна, окрім лю- людського фактору, якась технічна ще, е, технічний сервіс?
Ну, зазвичай все починається, якщо ми опустимо весь трек, пов'язаний з підписанням договору,
Угу.
ми точно починаємо з розробки технічного завдання, і ключовою задачею в розробці технічного завдання стає розробка так званих паспортів вимог. Да? Тобто, знову, стандарт складається з вимог, вимоги покриваються контролями. І ось ці контролі, ось цей перехід між тим, що говорить стандарт, і тим, що ми маємо перевірити в вашій організації, ось це завжди є індивідуальна робота. А зазвичай цей підготовчий період, ну, він, він триває а, один-два місяці. Після чого стає, ну, я би так сказав, на дев'яносто дев'ять відсотків зрозуміло, що безпосередньо потрібно налаштовувати. Да? Тоді розгортання системи відбувається буквально за лічені години, а налаштування контролів, які ми визначили, відбувається, ну, це просто така рутинна операційна робота, яку наші інженери виконують дуже чітко, дуже якісно, швидко. Але, знову, якщо ми говоримо про тисячу контролів, просто фізично це займає певний час на їх підключення, налаштування, правильний, правильний збір даних. Але, знову, система почне демонструвати перші якісь результати після того, як ми налаштуємо ключові якісь контролі. Да? І зазвичай ми цей процес, процес впровадження розбиваємо на певні фази, і перша фаза закривається буквально за два тижні, після чого вже керівник бачить по ключових критичних точках ось ці рівні відповідності і вже може починати реагувати на це прямо тут і зараз. Да? І да, да, ми можемо поступово покривати а, інфраструктуру ай ті і І Б все більшою і більшою кількістю контролів, а, і ви будете бачити а, стан а, відповідності все більше і більш детально. Але е, перші результати ви отримаєте буквально через е, пару тижнів.
А ще цікавить, а це може бути якимось продуктом, який компанія купила і сама займається впровадженням, чи потрібні саме фахівці ай ті-спеціалісти?
Е, продукт е, має достатньо детальні а, мануали, і за великим рахунком а, його налаштування, супровід, саме з точки зору налаштування додаткових контролів, абсолютно спокійно може виконуватись працівниками компанії-замовника.
А тоді почнемо, повернемося до основ, власне, звідки з'явилося це рішення? Чому воно виникло? Це була якась потреба саме бізнесу, чи просто вирішили, що от на ринку є така потреба?
Наша компанія має напрямок аудитів, і ми регулярно бачимо, як наші аудитори, ну, скільки вони витрачають зі своєї сторони часу на те, щоб отримати всі-всі-всі необхідні докази відповідності. І так само ми прекрасно розуміємо, що і з тої сторони, зі сторони е, організації, яка намагається отримати сертифікат відповідності, теж ми прекрасно розуміємо, скільки на це йде часу, зусиль, нервів. А, і фактично з нашого ось такого аудиторського досвіду народилась ідея а, зробити інструмент, який мав би допомагати а, в першу чергу а, Компаніям-замовникам краще, швидше, спокійніше проходити подібні аудити.
А як бізнес може ознайомитися з рішенням і, можливо, спробувати його?
Ми відкриті і до проведення презентацій, і до демонстрацій. У нас є декілька референсних точок, на які можна при необхідності організувати візити, продемонструвати вживу, як це працює в конкретних компаніях. А також ми готові запускати пілотні рішення, пілотні проекти.
Що саме в пілот входить?
В пілот увійде розгортання комплаєнса з усіма необхідними модулями і підключення якогось, ну, пілотного обсягу контролів, де ви зможете побачити всю функціональність продукту, ну, в якійсь зрозумілій частині вашої інфраструктури і вже приймете рішення, чи цікаво вам це масштабувати на всю організацію.
Дякую, Сергій, за таку детальну розповідь.
Дякую вам.